Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати рецепт вареників на пару, саме як я готую. Всі точні пропорції будуть описані в описі внизу під відео. Заходьте, читайте, дивіться, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. У добре розігріту сковорідку додаю приблизно 3-4 столові ложки олії. Можна додати 30 грам або 20 вершкового масла, домашній фарш. Це свинина у мене. Ви можете брати будь-який на ваш смак. Через 5 хвилин додаю цибульку. Тушкую приблизно 7-8 хвилин на середньому вогні. Чесничок. Зараз у м'ясну начинку додаю спеції за смаком, свої улюблені. Дуже багато сьогодні не буду додавати. Саме необхідне для смаку, для аромату. Мускатний горіх. Дуже багато його не треба давати. Він дуже такий ароматний, досить буквально чуть-чуть. Сіль. Тут у мене сіль горіхова, вегета, пів чайної ложки, паприка солодка. Ось така хороша ложка. Аджика. Це для пікантності. Ця аджика досить така гостра. Це за бажанням. Чорний перець. Розмарин. Ось така приправа до м'яса.
Все добре перемішую. Обсмажую приблизно 2 хвилинки, щоб спеції віддали свій аромат, смак. Вони при смажці дуже гарно розкривають свої аромати. Пройшло 2 хвилини, спеції гарно розкрили свій аромат. Зараз додаю приблизно 1 столову ложку води, звичайної води. Це для сочності. Якщо ви додавите вершкове масло, наприклад, 30 або 50 грам, тоді воду не додавайте взагалі, тому що буде дуже багато рідини. І коли багато рідини, тісто погано скріплюється. Тому дуже акуратно з рідиною. Тушкую іще приблизно 5 хвилин на середньому вогні. Ось так має бути. Рідина має трошечки виділятися, але тут жир, в основному жир. Начинка має бути соковита, фарш не має бути сухим. Тому я додала 1 столову ложку звичайної води, так як у мене не було на даний момент вершкового масла. Вихід із положення, як кажуть. Добавляю свіже перо зелене, свіжий укропчик. Ви можете петрушку додати, кінзу, хто що любить. Все за смаком. Зараз все перемішую, тушкую приблизно ще пів хвилинки, хвилинку, не більше, щоб зберегти смак ось цієї прекрасної зелені. Боже, який аромат! Просто фантастика! Пройшло пів хвилинки, виключаю плиту і залишаю, хай остиває начинка, а тим часом я займусь тістом. Для тіста всі продукти мають бути кімнатної температури. Це має бути яйце і кефір. Обов'язково кімнатна температура. Тоді буде гарне тісто, пористе. Кефір.
Спочатку йде кефір, потім йде обов'язково сода. Не сіль, не яйце, а саме сода. Кефір, сода, а далі все поетапно. Ось так має бути. Тоді гарно спрацює реакція кефіра з содою. 1 чайна ложка. І зараз треба все добре перемішати, щоб з'явилися ось ці бульбашки. Реакція має піти. Ось така консистенція кефіру. Вона така воздушна, повітряна така. А бульбашок, як зірочок на небі. Стільки багато-багато. Ну дуже повітряна маса, дуже-дуже. Тому правильно треба робити спочатку ось так. Кефір, сода, а далі вже можете поступово додати яйце, щіпка солі і так далі. Мука має бути останньою. Якщо ви додаєте після кефіру яйце, а потім соду, реакція така не буде, тому що яйце переб'є ось цю повітряність. А повітряність – це результат пористого тіста. Тому зберігайте ось цей принцип такої технології. Яйце, 2 столові ложки олії або 2 столові ложки топленого вершкового масла. Як маєте бажання, ото й додавайте. 1 ложка, 2 ложки. Щіпка солі, буквально чуть-чуть, пів десертної ложки. Це у мене горіхова сіль. Я горіх дуже люблю, тому я змішала горіхи з сіллю, і аромат просто супер. Добавляю борошно. Борошно обов'язково має бути просіяне. Борошно додавайте поступово в два етапи. Так буде краще видно, наскільки тісто еластичне, щоб не переборщити борошном, тому що борошно буває різної якості. Буде в описі описано, скільки грам борошна, але плюс-мінус може бути 50 грам різниця, тому дуже сильно тісто не забивайте. Чим воно буде ніжніше, еластичніше і приємне на дотик, тим краще будуть вареники на пару, вони будуть пористі, м'які. Навіть день-два вони можуть спокійно в мисці бути, лежати на столі, і вони не будуть черствіти. А якщо ви дуже багато дасте борошна, тісто буде тверде, і відповідно тому будуть і вареники такі.
Перемішую і дивлюся, яка консистенція. Яка гарна реакція кефір з содою спрацювали. Це тому, що спочатку йде кефір і потім сода. Добавляю другу половину борошна і поступово замішую тісто вже вручну. Коли дійдете до того моменту, що буде вам казатися, ну, вроді би вже і не потрібно борошно, але може би ще чуть-чуть я би й добавила. Ні, якраз на цьому етапі зупиняйтеся. Добре, вимішуйте, залишаєте на 30 хвилин, і тісто собі потихеньку ще там дійде і буде супер. Ось таке тісто має бути. Замішувати тісто потрібно 7-8 хвилин. Чим довше ви будете вимішувати, тим більше воно буде ставати еластичним. Тісто настоялося 30 хвилин. Поки я буду формувати вареники або гомбовці, хто як називає, тим часом має вода закипати обов'язково. Ось така у мене пароварка, дуже зручно. Такий агрегат. І потихеньку чекаю, поки закипить вода. Ось тут у мене малина, тут вишня. Вишня без кісточок. Все заморожено. Збризгую поверхню. Щоб тісто не забивати мукою, я трошки збризну олією і руки.
Ось тут у мене тісто. Ось таке воно має бути, бачите? Дуже таке приємне, ніжне на дотик. І зараз ось так трошечки тут вимішу. Ось таке, бачите, ніжне-ніжне. Дуже м'яке. Якщо прилипає, можете трошки взяти ще раз, збризнути олією. Вода гріється, я трошки ще збризну. Боже, яке воно ніжне. Трошечки так от вимішу буквально хвилинку, дві. Можна ось так трошечки розтягувати і збирати. Ось так розтягувати і збирати. Ділю на 4 частинки, так як у мене поверхня не дуже велика, ви можете ділити напополам. Ось такий колобочок скручу. Ось так. Накриваю плівкою, щоб тісто не підсихало. Ось ці три шарика. А з одним я буду зараз працювати. Ось так. Розкатую тісто. Товщина має бути трошки більша, як зазвичай ви робите на вареники, на пельмені тісто. Приблизно ось така має бути висота.
Не дуже тоненько і не дуже товсто. Має бути серединка. Зараз роблю ось такі кільця. Трошки можна ось так підтягнути. І тісто наповнюю начинкою. Спочатку йде м'ясна, а потім солодка вишня з малиною. У мене гомбовці будуть не дуже великі, тому я начинки багато не даю. Така столова ложка, не дуже повна, приблизно так. Нарізала ось такі куски пергаментної бумаги. Це для того, щоб сюди викладати вареники або гомбовці, щоб не прилипало. Можна і збризнути, змастити олією. Мені зручніше так. Ось так. Перевертаю акуратно і роблю такий собі вареничок. Добре края скріплюю. Ну, товщину видно вам, да? Десь от така от, трошки більше, як ви робите зазвичай вареники. Ну, от приблизно так. От такі будуть у мене гомбовці. Оці от края можна трошки вверх підтягнути і так защепити. Така косичка. Ось так. І викладаю на пергамент.
Мені так зручно, тому я роблю так. І продовжую далі. Беру ось так от края скріплюю, трошечки їх підтягую, щоб більше тіста захватити. Не прилипає нічого. Дуже прекрасно з ним, з тістом працювати. Можна такий грібішок залишити, можна косичку. Я косичку зроблю для того, щоб краще якби зафіксувати верх, для надіжності, як кажуть. Ось так. І викладаю на пергамент. Прекрасно все. Тісто не прилипає. Чудово. Вода вже майже-майже закипає. Ось такий вареничок. Вода закипіла. Викладаю ось ці заготовочки. І залишаю в пароварці приблизно від 8 до 12 хвилин. Це залежить від товщини тіста, як ви його розкатали. Чим товще тісто, тим трошки більше треба буде потримати. І зараз продовжую робити солодкі. Друга кастрюлька буде в мене солодкі. Накриваю кришкою ось так. І чекаю свого часу. Трошечки ось так порозтягую. Малина, вишня. Кладу по 3 штучки малини. Ось так. І по 3 вишні порівну, щоб не побилися там внутрі між собою, щоб нікого не обділити, ні малину, ні вишню. Тому викладаю порівну. Ось так.
Цукор. Так як вишня кисла, трошки можна додати цукру. Ось так скріплюю. Ви можете додати любу начинку на ваш смак. У кожного своя фантазія. І роблю ось такі косички. Начинка дуже смачна, фарш соковитий, не є сухим. А малина з вишнею — це просто наскільки смачно. Я не знаю, чи передає камера, але тісто досить таке пористе, пухке, ніжне. Ми вже по дві штучки скуштували. Ось тут іще пару штучок. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного. Дуже смачні.